Росіяни завдали удару по дамбі Печенізького водосховища. Рух по дорожньому полотну Печенізької дамби припинено. Також зруйновано міст у Старому Салтові. Бачимо, що наразі складається ось така ситуація. Більш детальнішу інформацію про неї ділиться багато медіа. Власне, є інформація і про те, що Росія, російські військові завдали удару по греблі Печенізького водосховища на Харківщині. Про це інформує начальник Печенізької О В А Олександр Гусаров у своєму Фейсбуці. Російські окупанти завдали удару по греблі Печенізького водосховища. Станом на дванадцяту годину сьомого грудня рух по дорожньому полотну Печенізької греблі припинено, поінформував Гусаров. Нагадую, що Печенізьке водосховище на річці Сіверський Донець має русловий тип і введене в експлуатацію у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Воно є основним джерелом господарсько-питного водопостачання міста Харкова. І також була інформація, що раніше внаслідок обстрілу Харківщини загинули двоє цивільних. Бачимо, що наразі складається така картинка. І, власне, це не вся інформація про Харківщину. За офіційною, за офіційними даними, станом на дванадцяту нуль нуль проїзд по дорожньому полотну Печенізької греблі повністю припинений, і влада закликає громадян зберігати спокій та стежити за подальшими оновленнями. Просимо всіх дотримуватися безпеки та утриматися від поїздок у напрямку греблі, наголосив Гусаров. Уточнюється, що відповідні служби оцінюють масштаби пошкоджень і працюють над ліквідацією наслідків удару. А Печенізьке водосховище, воно насправді має площу вісімдесят шість і дві цілих квадратних кілометра, простягається на шістдесят п'ять кілометрів у довжину та має ширину від трьохсот до трьох тисяч метрів. Глибина водойми коливається від чотирьох з половиною до двадцяти метрів, а площа її водозбірного басейну сягає восьмисот тисяч квадратних кілометрів. Назву водосховища отримало від селища Печеніги, розташованого за шістдесят кілометрів від Харкова, біля якого знаходиться його гребля. Водосховище простягається від Печеніг до річки Стариці, що протікає через Чугуївський і Вовчанський райони Харківської області. Територія навколо оточена сосновими лісами, що формують характерний ландшафт для цієї місцевості. На берегах розташовані не лише Печеніги, а й низка інших населених пунктів, таких як Верхній та Старий Салтів, Приморське, Березники, Рубіжне, Мартова, Металівка, Хотомля, Бугаївка та Молодова. Тож нагадуємо, що справді у ніч проти шостого грудня російські війська завдали масштабного комбінованого удару по енергетичній інфраструктурі в кількох областях України. Під обстріл потрапили об'єкти генерації, розподілу та передачі електроенергії в Київській, Чернігівській, Львівській, Одеській, Запорізькій, Дніпропетровській, Миколаївській і Харківській областях. Значних пошкоджень зазнали й теплоелектростанції ДТЕК у різних регіонах.
І унаслідок масованої атаки українські атомні електростанції були змушені знизити виробництво електроенергії. І також минулої ночі російські сили знову атакували територію України. Цього разу головним напрямком удару став Кременчук та Полтавщина. Полтавщина, власне, і Полтава, і Кременчук – багато регіонів нашої області, звідкіля ми для вас мовимо. За інформацією повітряних сил, противник застосував двісті сорок шість повітряних цілей. І також додав коментар і глава Полтавської О В А Володимир Когут, що про те, що вночі росіяни здійснили масовану комбіновану атаку Полтавщини за допомогою ракет і дронів. Під ударом опинилися кілька підприємств енергетичного сектору у Кременчуцькому районі, повідомив Когут. Ну і, власне, більш детальніші дані є вже про те, як рашисти цієї ночі завдали удару по енергооб'єктах і на Чернігівщині, не тільки на Полтавщині. Адже передає Міністерство енергетики України у своєму Фейсбуці, що цієї ночі ворог завдав удару по об'єктах енергетичної інфраструктури Полтавщини, зокрема у місті Кременчук та на Чернігівщині. Енергетики роблять усе можливе, щоб якнайшвидше заживити усіх абонентів. Йдеться повідомлення. В усіх регіонах України сьогодні застосовуються графіки погодинних відключень та графіки обмеження потужності для промислових споживачів та бізнесу. Час та обсяг застосування обмежень можуть змінитись. Як повідомляє, до речі, голова правління Укренерго Віталій Зайченко, він вважає, що для покращення ситуації з електропостачанням після атаки Ерефії можуть знадобитися тижні. Ось такі наразі є дані. Ну, власне, на фоні всіх останніх обстрілів та їхніх наслідків дуже важливими стоїть питання завершення війни. І от є інформація про те, що війна Ерефії проти України зрештою буде закінчена. Таку заяву зробив президент С Ш А Дональд Трамп на церемонії вмикання вогнів на ялинці біля Білого дому. Трамп наголосив, що через війну в Україні гинуть десятки тисяч солдатів. І це треба зупинити. С Ш А, за його словами, працюють над цим питанням. Треба це зупинити. Ми дуже наполегливо працюємо над цим, сказав він. На жаль, це не вся інформація про обстріли. Також є дані про те, що у Горішніх Плавнях оголосили надзвичайну ситуацію після обстрілу. У громаді немає води та тепла. Після нічного ракетного удару Росії по енергетичних об'єктах сьомого грудня у Горішньоплавській громаді запровадили режим надзвичайної ситуації. Масштабні пошкодження інфраструктури призвели до тривалих вимкнень світла. Про це повідомляють наші колеги з посиланням на допис на офіційній Фейсбук-сторінці Горішньоплавської міської ради. З першої години ночі об'єкти критичної інфраструктури перевели на живлення від генераторів, а пункти незламності розпочали роботу з десятої ранку. Через несправність генератора третього водопідйому, який відповідає за водопостачання міста, тривають відновлювальні роботи.
І також за потреби планують встановити резервний агрегат. Тимчасово ввели графік подання води, і система водовідведення працює без змін. Міська лікарня отримує електроенергію від генераторів, а питання альтернативного теплопостачання наразі опрацьовують. Опалення в місті поки що відсутнє. Очікують приїзду спеціалістів, які мають налаштувати імпортне обладнання та відновити роботу системи теплопостачання. І станом на ранок у громаді тривають роботи з повернення електрики, тепла і води. Ну а ми рухаємося далі нашою мапою і поговоримо про Запорізьку область. Війська Р Ф знову вдарили по Запорізькому району. Поранені двоє людей. Це вже друга атака за неділю. Ворог знову атакує Запорізький район. Не нехтуйте правилами безпеки. Повітряна тривога триває, написав Федоров, це начальник Запорізької О В А. Згодом начальник О В А поінформував, що внаслідок російської дронової атаки поранені двоє людей. Дві людини поранені внаслідок ворожої атаки на Запорізький район. Росіяни атакували дронами Біленьке. Пораненим надається, перепрошую, вся необхідна допомога, зазначив Федоров. І унаслідок дронової атаки також пошкоджені автівки. Раніше повідомлялося, що близько десятої години ранку ворог ударив трьома керованими авіаційними бомбами по району. Ось така інформація з'являється з цього регіону нашої держави. Ну ми переходимо до наступного блоку нашої розмови і будемо мовити про ситуацію на фронті, про окремі ділянки і також про знищену ворожу техніку. Прикордонники знищили засоби зв'язку росіян у Сумській області. Отож, українські прикордонники у Сумській області знищили засоби зв'язку, радіолокаційні станції, укриття російських окупантів. Як повідомляється, прикордонники-оператори підрозділу РУБПАК «Прайм» знищили ворожі засоби зв'язку, радіолокаційні станції, укриття на північно-слобожанському напрямку. Про це повідомляє Держприкордонслужба. Окрім цього, окупанти зазнали втрати і в живій силі. І, до речі, цим відео знищення вони поділилися в своїх соціальних мережах, тому можете знайти його справді в вільному доступі, адже YouTube може бути вразливим до деяких кадрів, тому не показуємо їх, але знову ж таки наголошую, що ці відео можна відшукати. Ну, тим часом про те, що відбувається на Покровську. Сили оборони проводять зачистку росіян у міській забудові Покровська. Про таку інформацію повідомляють наші військові. Сили оборони проводять пошуково-штурмові дії та ліквідацію ворога у міській забудові Покровська. У Мирнограді українські підрозділи тримають оборонні рубежі та ліквідовують ворога на підступах до міста. Організовуються додаткові логістичні шляхи до Покровська та Мирнограда для безперебійного забезпечення українських підрозділів всім необхідним. Підрозділи Сил оборони України в зоні відповідальності «Схід» протягом минулої доби відбили вісімдесят два російські штурми.
На Покровському напрямку українські оборонці зупинили сорок п'ять штурмових дій агресора. І за минулу добу на Покровському напрямку загалом було знешкоджено сто десять загарбників, із них вісімдесят три безповоротно. Також українські воїни знищили сім одиниць автомобільної та спеціальної техніки, мотоцикл, двадцять шість безпілотників, також уразили артилерійську систему та дванадцять укриттів для особового складу армії Ерефії. В цілому у зоні відповідальності «Схід» протягом доби ворог продовжує зазнавати найбільших втрат – чотириста тридцять один загарбник за минулу добу. І також знищено дев'ятсот вісімдесят три безпілотників різних типів та шістдесят шість одиниць іншого озброєння і техніки, зокрема один танк.